Всім привіт, друзі! Отже, я повівся і вирішив купити акцію, щоб знову половити клятих гоблінів. Не дають вони мені спокою. І отже, що зробив? Купили собі ось такі дві акції, там де маємо десять призивчиків. І, звісно ж, будемо щось ловити. Не можу я пройти осторонь цей івент. Дуже-дуже мені потрібні ці гобліни. І зараз подивимось, наскільки міні-донат може мені допомогти в цьому ділі. Говорити про те, які мені герої з цього потрібні більш за все, я не буду, тому що я про це кажу в кожному відео. Тут є тільки один гоблін, який мені потрібен більше всіх. Звісно, це Dark Freezer, ну і ми будемо починати ловити саме з нього. Поїхали. Ну і перша спроба, друзі, це четвірочка Голді. Вау! Непоганий початок, уже супер чудово, я дуже хотів її на цьому аккаунті, але ж це не п'ятірка. Але ж четвірки, ну початок дуже-дуже шикарний. Добре, давайте далі подивимось. Каріл. Так, це вже більш стандартніші мої призивчики, як завжди. Так, дві спроби позаду. Так, Біліт, теж кормовий герой. Так, ну давайте, давайте, я дуже хочу п'ятірку. Я витратив кошти для того, щоб зловити якусь п'ятірочку. Давайте її сюди. Ганджу. Ок. Знову Каріл. Так, відчуваю, що зараз має щось прийти. Ну, вже скоро. Джагангір. До речі, ми закінчили минулий призив саме на цьому герої. Так, ок. Сабіночка. Хм. Так, залишається у нас три спроби. Все як завжди. Не дуже перспективно, але хоча б голди та й впіймали. Так, це у нас Біліт, друзі. Ну і що, переходимо до двох останніх спроб. Ух, як це важко переживати це все діло. Звісно, звісно, це догрив, куди ж без нього. Героя місяця не бачимо, ну і остання спроба. Остання спроба. Ох, і це клятий буц. Коротше, друзі, що можу сказати? Донатити чи не донатити в гру, це вирішуйте самі. Не знаю, як у кого, але мені навіть міні-донат не допомагає зловити ніякого нового героя. Останнє, що ми ловили, це був піврічної давності Міссеро, якого ми зловили в таверні легенд. Більше мені не випало нічого. Тому маємо ось такі призиви. На цьому з донатами я точно закінчую. Ну, в цьому місяці вже точно не буду купляти ніякі акції. І акції ми будемо купляти тільки на гоблінах, поки я не виловлю якусь п'ятірку. І бонусом, звісно, другу. На цьому все. Побачимось у next відео.